Ми вже перців, а перцю багато в цьому році, і будемо консервувати. Помила перці, збризнула трішки рослинною олією і в духовку запікаємо, щоб він став м'якеньким. Що перець готовий, і я швиденько зараз чи поліетиленовий пакет, а я висипаю великий казан з кришкою. Так виглядає перчик і швиденько, бо він здувається, прямо бачите, щоб він краще чистився. Так, закриваємо. Але дивіться, як шкірочка прямо вже сама тут збирається. Ось. Я чищу шкірку, виймаю плодоніжку і виймаю всі зерна. Саме складне в цьому рецепті – це перечистити перець. А зараз стерилізую банки і накладаю в банки перець. Я, як завжди, готую в півлітрових банках. Сьогодні в мене 750 мл банка. І трішки залишилось для того, щоб скуштувати. Розклала по банках, можете по зубчику часнику і чорний духмяний перець, в мене такий асорті, то суміш, я додам перцю. Що я взяла? 3 склянки води, 230 мл у мене склянка, 6 столових ложок цукру, 1,5 столові ложки солі і 6 столових ложок оцту 9%. Заварю такий маринад. Можна додати зелень сюди, але в мене суха петрушка. Трішечки ложечкою або ножичком отак допомагаючи, щоб маринад пройшов скрізь. Повторюю, я роблю, як завжди, в півлітрових банках. І оцей маринад, що в мене залишився, бачите, у мене, здається, дуже багато маринаду. Я залью оцей перець, що в мене тут залишився. Здається, що його багато. Чому? Тому що я дуже набивала банки. Беру, ставлю на стерилізацію, не закатую банки, просто прикрила, так виглядає. І півлітрова банка 12 хвилин, 10-12, 750, 15 хвилин стерилізую. Закриваю, закутую і забуваю. А це ми з вами скуштуємо. Що, у мене добу перець полежав тут, охолонув повністю під подушками. І зараз ми з вами скуштуємо. Він, чуєте, такий він не тряпочка, він такий, як кажуть, альденте трішки. Я люблю такий, щоб не був, що він, що береш, а воно вже не наче хтось його вже їв. Так, куштуємо, перчик скидаємо. Просто смакота. Можна їсти так, а так смакота. Кисло, солодке. Ви можете додати перця чилі, смачніше буде. Але в мене не всі їдять гостреньке, тому так. Обов'язково приготуйте.